Продовжуємо спілкування з Христиною. Христина, розкажіть нам, як у вас тренування із курошем з основною збірною, з нашою Олімпійською Оленою з Петровою чемпіонка Юля Джима. Як ви відчуваєте себе в такій комфортній компанії? Мені дуже легко. Ну, як я знав, з ними сказав, тренер хороший. подсказывают все время. Спортсмены тоже мне подсказывают, потому что я сама, самая маленькая. Сборы проходят довольно хорошо. Летняя подготовка. Конечно, первый два сбора мне было тяжело адаптироваться к тренировкам, к объемам этим. но ну, а последние сборы уже было довольно комфортно себя чувствовала. Какие навантажения максимально в километрах ты была на тренировке? Ой, у нас было по-разному. Ну, где-то километров 30 мы наезжали. Это когда у нас были тренировки в гору, объемные по три часа были. Была раз пятичасовая тренировка, там где у нас была гребля, роллеры, кросс и велосипед. Это мы все за одну тренировку делали. Как okay. у тебя адаптация без особистого тренера? С личным тренером я поддерживала все время контакт, спрашивала у него, в інтернеті ти вбалувала нас світлинами фотографії. Волівальники бачили та чудовий настрій новорічні фотографії. Так що ми вас вітаємо з тим, що у вас такий гарний настрій. Бажаємо вам надалі перемог. Ну і з всім святами, новорічними Дякую. Ми у вас віримо.